Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти відео боронування цих кусочків моїх. Показую, як видно, багато бур'яну позалишалося в груді і так. Приїхав з цепкою СЗБ-7 своєї боронувати. Перецепився, переставив колеса транспортного в робоче, розложив борони, зараз підніму, подивлюсь, вроді так всі рівно стоять. Цепки ніхто не міняв. Оцю зараз борону крайню тільки підправлю і працювати. Покажу, що буде виходить. Чи в мене вийде, то есть повністю його заборонувати, чи позгортати палку. Тобто вже я покажу вам, що буде получати. Покажу вам, не знаю, чи буде чути, як видно, чого я виїхав боронувати. Груда, палка. Тут один раз було подисковано і зроблено КПЄ в зиму, як я казав, одними лапами. От так виходить, скільки палки, ну це небагато, я думав, буде більше, забивати, чаще ставати. Ну так мені вистачає на всі гони вкрай-вкрай. Виходить три круга, ось два прохода і ось два прохода. Ходжу по кругу і остався один прохід в одну сторону мені. І тут закінчений, бачите, трохи навиляв клинок, тут виходить невеликий. 7 метрів, гектар, три круга. І це. І це зараз згрібаю туди угол, спалюю, підбиваю край і виходжу на той край. Так само і там треба спалити буде палку і все. Тепер я буду спокійний, що культиватор піде. Як видно, влагу достає борона, значить, влага ще є. Це культиватор навернув, як видно, такі невеликі грудочки. І видно ось по полю. Волога ще є по полю. Тоді вже я культиватором заїду, закультивую перед посівом і посіємося. Може, ще в дощі підуть, стоять, як видно, таке ходить сьогодні. Хотів до обіду, але так стало, знайомому допомагав і не встиг тут трішки. Зараз бігом це завершую і переїжджаю на той кусочок. Сусіди вже, ті, що як показував колись відео, забур'янений постійно від нас. Посіялись, не знаю, до толку доводять. Тут підбиваю і виїжджаю. Уже засніму потім вам. Зараз вилами його підгребу. Ну, підгребу його зараз трактором, а вилами підгребу, щоб спалити. Отак вийшло заборонувати. Получається, край не геть не відходив до середини, бо ну, для чого відходити, борону практично ложив вдоль дороги, так що там немає що відходити. Отак вийшло, вирівнялось, як то кажуть, вологу закрив. Звісно, вже на вечір було, мені кажеться, пізнувато. Ну не геть, влага ще є, ну з утра треба було їхати. Ну я не встиг просто.
Отака куча невеличка і в тому краю вийшла. Борін, зараз переїжджаю на той кусочок. Чому виїхав бур'ян? Раз і палку два. Думав, буде сильно забивати. Якби знав, що це, не їхав би боронувати. Ну, в плані палки менше було. Я думав за палки і закрити вологу. Ну, по-любому вологу би їхав закривати, бо такі вітра, як чуєте, дують і отаке ходить. Вокруг нас передають дощі. Треба було його все одно збити, потім хто його знає, чи я би культиватором встиг його все закультивувати. Бо в цьому році роботи дуже багато. По-перше, собі і в найм. Дуже багато в найм. І так покажу вам полів багато. Там воно далі озимі йдуть, перед озимими дуже багато полів і ще не оброблених взагалі. Тут ось декілька днів тільки другий слід задискували. Роботи в цьому році дуже багато. За цих дощів ніхто нічого не співає. Навіть знайомим, який я допомагав, він теж не співає, і дискує, і культивує все, і нанімає, бо просто не встигає, не вистачає часу це все зробити.
Так, показую, завершую. Один прохід в одну сторону і краї. Як видно, що виїхав полоска бур'яна, не одна була. І виїхав закрити бороною це все. Розтягувати палки. Тут палки менше, розробилося краще.
Не встиг я попрацювати, як видно, заходить грозовий фронт. І у нас, походу, вже полоси там ідуть, вже дощ іде. Отак покажу, перецепився. Прийшлося у мене діагональ зробити, вернутися в цей край, як край обійшов, бо виходить, в той край пройшов сюди, клин зробив і вернувся назад. А вже по дорозі вернувся, щоб не по полю. Бо вийшло отак дуже гарно. Тут ні одної кучі я не натягнув, не тут, не тут. Тут чи краще задискувалось, чи чого воно тут краще вийшло, ну не знаю. Там багато куч, тут, як видно, отакий фон. Рівненько, бур'ян убрав, груду трохи розтовк, сусіди як сіяли собі, обратно залізли до нас груди, тут мені вдоль посадки навернули, бо тут м'ягенько. І так, видно, де вологу достає. Зараз заводюсь, їду на бригаду, розцепляюсь і їду додому. Отак вам покажу, в мене вийшло. Так само той кусочок дуже гарно вийшов. Більше тут нічого робиться до посівної не буде. Сіяться десь 13-14 травня будемо. Як дощі дадуть. З 12-го обратно дощі стоять по 16 травня, може і навіть 17-го будемо сіяти, культивувати і сіяти. Тут вже буде залежати не від нас, а від погоди. Отак вийшов фон. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео. Заходимо в Viber, спільноту, Instagram.